Дорогие друзья, дорогие коллеги, мы начинаем наше мероприятие.
В Європу з сучасною ветеринарією. Більше десяти годин лекцій від кращих спеціалістів Європи, України та Африки змогли прослухати учасники третього міжнародного конгресу для спеціалістів галузі молочного скотарства. Основна тема – удосконалення технологій догляду за тваринами для підняття конкурентної спроможності на ринку Європи. Захід організувала компанія «Zoetis» за підтримки «Сімедіка» та «Біохім», а також інформаційного партнера журналу «Молоко і ферма».
Ми хочемо донести взагалі інформацію, що робиться в світі, який ми маємо досвід. Саме з цією метою ми організовуємо такі зустрічі для того, щоб ми могли поспілкуватися з нашими спеціалістами і прийняти, так би мовити, на нашій території. Ми часто буваємо на фермах, а тут вже ми приймаємо наших колег, так би мовити, у себе, виступаємо як хазяїва.
Ознайомлення з новими ліками та способами отримання максимальної продуктивності перейшло на обговорення, як правильно проводити переговори з переробниками молока та відстоювати справедливу ціну на молоко.
Громко скажите, молоко, я продаю молоко. И мы сейчас с вами разберемся.
Такі семінари цікаві, вони завжди будуть цікаві, тому що все знати ніколи неможливо і завжди потрібно прагнути до чогось нового, йти в ногу із новітніми розробками, із новинками в галузі В Р Х.
Усі подробиці і тонкощі з третього міжнародного конгресу для спеціалістів галузі молочного скотарства від «Zoetis» можна буде прочитати у грудневому номері журналу «Молоко і ферма», головного інформаційного партнера заходу.
Цьогорічний семінар мені сподобався тим, що до нього було залучена максимальна кількість іноземних спеціалістів з різних країн.